Били кийками, електрострумом і тортурами вибивали свідчення. У звільненому Херсоні виявлено вже кілька катівень, де окупаційна влада утримувала у полоні українців. Правоохоронці щодня реєструють там нові злочини російських військовиків, а міжнародні ЗМІ фіксують це, щоби світ бачив масштаби нелюдяності окупантів. Детальніше про це та взагалі, як сьогодні живе Херсон, дивіться у матеріалі Андрія Анастасова. Він цього тижня кілька разів був у звільненому місті.
У Херсоні свою головну катівню російські окупанти облаштували в ізоляторі тимчасового тримання. Більше 3 тижнів тут у полоні провів Максим Негров. Його, колишнього військовослужбовця, рашисти затримали у середині березня і під тортурами вибивали свідчення.
Безпосередньо, ну, усі, хто туди потрапляв, питали взаємодію зі спецслужбами України та розвідувальними органами. І чи маємо ми плани по реалізації заходів руху опору.
Полювали на родини військових, правоохоронців, активістів, журналістів та просто на тих, хто мав проукраїнську позицію. Людей били електрострумом, кийками, відверто знущались. Відомо вже про 43 постраждалих, а ось скільки загинуло, встановлює слідство.
Найстрашніше було чути цілодобово, як катують інших. Це були страшенні крики, і це було от, особисто для мене це було найстрашніше.
У прокуратурі кажуть, загалом на деокупованій частині Херсонщини росіяни викрали майже 900 людей. Доля половини з них і досі невідома. У Херсоні виявлені вже 4 катівні і відомо ще про 7 місць, де окупанти утримували українців.
Якщо подивитись на той стілець, до якого прив'язують, і бачиш, коли там лежить металева труба, якою крутили руки, або лежить протигаз, який надівали на голову і не давали людині дихати, то зрозуміло, що це не людські тортури.
Всі військові злочини ретельно документують, як, наприклад, події, які сталися у Херсоні 1 березня. Тоді російські війська зайшли на околиці міста, і тут, у Бузьковому парку, їм безстрашно протистояв підрозділ місцевої територіальної оборони. Усі захисники загинули як герої.
На цьому місці загинуло 17 бійців територіальної оборони міста Херсона. Всі вони були розстріляні з крупнокаліберних кулеметів. Прийняли на себе бій, нерівний бій, були озброєні лише автоматичною зброєю, а також коктейлями Молотова.
Але головне наразі – розмінувати територію. Тікаючи, загарбники замінували тут майже все – автошляхи, будинки, адмінбудівлі, комунальні підприємства. Тому сапери та вибухотехніки ДСНС і поліції працюють тут і вдень, і вночі. Насамперед потрібно розчистити об'єкти енергетики і водопостачання. На це може піти до 2 тижнів, кажуть у МВС.
Загалом по всіх службах близько 500 гектарів вже Перевірено. Перевірено більше 60 кілометрів траси, де ми зараз перебуваємо, сполучення Миколаїв-Херсон, для того, щоб можна було доставляти і вибудовувати логістику.
Та попри всі складності, життя у Херсон потроху повертається. У військовій адміністрації розповідають, вже працюють сервісні центри МВС, де люди можуть відновити втрачені документи. З'являється мобільний зв'язок, відкриваються відділення державних банків, а у лікарнях люди можуть безкоштовно отримати ліки. Крім того, відновила роботу Укрпошта.
Одразу що це нам надає? Кожна людина деокупованої території може розраховувати на допомогу від Червоного Хресту. І зараз збираються відповідні списки, і через Укрпошту люди будуть отримувати одразу на деокупованій території допомогу 1200 гривень, а також 2200 гривень. І це достатньо легко зробити одразу, як будуть сформовані списки.
На вулицях Херсона значно побільшало людей. І хоча поки немає ані світла, ані опалення та водопостачання, на обличчях радість та взагалі у місті якесь особливе духовне підняття. І ця атмосфера свята не закінчується вже тиждень.
По-перше, люди повилазили з домівок, тому що коли ми тут були майже 9 місяців, ми думали, що пів Херсона виїхало. А тепер, коли ми вже нарешті вдома, люди не бояться виходити на вулиці, це перше. По-друге, гуманітарна допомога. Вони отримують тушонку, макарони і так далі. Ну а третє, тому вони зустрічають ЗСУ наших бійців.
Ну і повертаючись до роботи правоохоронців, слід зазначити, що на Херсонщині продовжуються й інші стабілізаційні заходи. Поліція виявляє колаборантів, які співпрацювали з окупаційною владою. Вже допитано понад 400 людей та відкрито 237 кримінальних проваджень. З Херсонщини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.